Пане Сергію, є емоції сьогодні після такої перемоги?
Та емоції завжди є. Я тільки хочу подякувати гравцям. Дійсно, я не знаю, я зараз рекордсмен по матчам, коли ми пропускаємо і перемагаємо. Я думаю, що дуже важливо для гравців, що вони сьогодні отримали впевненість в тому, що ми дійсно робимо правильні речі. І я дуже задоволений сьогодні духом гри, духом команди. І я бачив, після пропущеного голу гравці були засмучені, але вони продовжували. І в другому тайму дійсно було дуже багато моментів, і ми їм вирвали цю гру.
Тільки що поруч з нами був Микола Шапаренко, казав, що в перерві особливо емоцій не було. Говорили про гру, про тактику. Наскільки ось ця трансформація команди в другому таймі задовільнила вас, наскільки ось ця гра змінилась?
Так, я вважаю, що ми змінили гру. Ми, вважаю, підказали дуже важливий момент в пресингі. Ми трішки перебудувались, і це нам додало більше вимоги відбирати м'яч і володіти м'ячем, і створювати моменти. Тому була дійсно ділова підказка, і гравці розуміли, що є шанс цієї команди, і я вдячний і задоволений, що ми цей шанс використали.
Сьогодні ви побачили іншу збірну України, ніж у матчі з румунами.
Я не можу сказати, що вона інша. Я впевнений, що гравці, вони мали бажання, але, на жаль, ми дійсно не так реагували в першому матчі, як сьогодні. І я не можу сказати, що була інша команда. Так, сьогодні, мабуть, було більше бажання, більш натхнення, і за рахунок цього ми забили м'ячі. Але я не вважаю, що в першому матчі не було бажання. На жаль, була втрата концентрації, на жаль, були персональні помилки гравців.
Також ми порахували, що зараз українська команда, яка була на полі на старті, це була наймолодша команда, яка взагалі бере участь на цьому Євро. І після Румунії, коли ви от вибирали стартовий склад, я думаю, ви також розуміли, що це буде молодший склад. Не було страху, що зараз ось ці янгстери знову як не так, можливо, ввійдуть у гру?
Ні, навпаки, в першому матчі грав Тарас Степаненко, зараз грав Андрій Ярмоленко. Я вважаю, що дуже важливо, щоб на полі були лідери, був баланс досвіду та молоді. І для мене дійсно не дуже важливий рік гравця. Якщо він показує в цьому року свій рівень, немає різниці.
Чи погоджуєтеся ви, що Микола Шапаренко гравець матчу, що завдяки його бажанню і старанню на полі маємо такий результат?
Я можу додати і Романа Яремчука не тільки тому, що він забив м'яч. Він дійсно працював на команду, усі працювали. Я не бачив сьогодні жодного гравця, який був недостатньо мотивований. Тому я не люблю виділяти когось. Я вважаю, що ми дуже, особливо в другому таймі, дуже гарно зіграли на оборону. Усі гравці відпрацьовували і робили усе для команди.
І тепер про Бельгію. Зараз у команди буде на один день більше відпочинку, ніж перед цим матчем. Розкажіть, як будете працювати протягом ось цих днів і чи буде якийсь день відпочинку?
Ну, те ж саме, дуже важливе відновлення. Зараз цей турнір дуже скоротечний, тому дуже важливе відновлення, дуже важливо готуватися до кожного суперника. І як показала гра Словакія, Бельгія, можна грати проти Бельгії, і я вважаю, що це для нас шанс.